Вітаю! Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Будемо складати твір-розповідь «Моя заповітна мрія». Давай прочитаємо вірш. Моя мрія – моє майбутнє, і, мабуть, не лише моє. Мрія летить у небо могутнє, долітає й до зірок, й до планет. Ще змалку у серці є мрія, і ґрунт доброти, і зерняток мішок. Кожна мрія і кожна надія виростає ще з пелюшок. Яке це щастя, як людина мріє? Тоді у неї є мета в житті, є сподівання, прагнення, надія, якісь завдання радісні й прості. Вона живе і хоче щось робити, спішить до мрії власної дійти. Тоді їй цікавіше в світі жити, і треба добрим справам лік вести. А там, дивись, і нагорода буде, здійсниться мрія, чи ж не дивина? Такі от завжди ми, дорослі люди. Як є в нас мрія, може й не одна. Пригадай, які є типи текстів. А є розповідь, опис, міркування. Твір-розповідь має на меті розказати про якусь подію. Твір міркування передбачає висловити роздуми з приводу чогось. А текст-опис має на меті описати якийсь предмет, явище чи подію. Сьогодні працюємо в зошиті з друкованою основою, 30 сторінка, починаємо з першої вправи. Які слова виникають у твоїй уяві, коли ти чуєш слово «мрія»? Запиши їх. Наприклад, бажання, прагнення, марення, фантазія, мета, уява. Прочитай вірш Павличка. Скажи, про що мріє хлопчик? Мрія. Я виросту, збудую хату, на хаті колесо приб'ю, а там я поселю крилату лелечу клекітну сім'ю. Нехай розводиться, гніздиться по всіх деревах і хатах. Нехай мене щоночі сниться, що я літаю, наче птах. А про що мріють твої ровесники, друзі або однокласники? Пройди лабіринтом і запиши утворений вислів. Як ти його розумієш? Моя заповітна мрія.
А про що ти мрієш? Чи є у тебе заповітні мрії? Чому саме ці мрії заповітні? А що ти робиш для того, щоб ці мрії здійснювались? Чи віриш ти, що вони здійсняться? А коли саме? А зараз будемо писати твір розповідь з елементами міркування. Отже, обдумай і розкажи або запиши на чернетці, про що ти мрієш. Орієнтуйся на подану схему написання твору розповіді з елементами міркування. В зачині потрібно написати про свої мрії. В основній частині розказати про заповітну мрію, обґрунтувати, чому ти мрієш саме про це. Написати, що ти робиш для досягнення своєї мети. В кінцівці треба зазначити, чи віриш ти у здійснення своєї мрії. Запиши твір. Пам'ятай про абзаци. Перевір написане, якщо знайдеш помилки, виправ їх. Нам зустрічались такі слова, як клекіт. Це переривчатий звук, який видають деякі великі птахи, зокрема журавлі або лелеки. Заповітна – це дуже бажана. А вдома тобі потрібно буде за зразком скласти твір розповідь про заповітну мрію твоїх батьків. Дякую за увагу. До зустрічі!